Дванадцятирічний Данііл Черненко, 15-річна Анастасія Сумбатян та 17-річна Альбіна Паніна. Ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Донецької області. І де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих вдасться відшукати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів тимчасово окупованих територій Донеччини. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Данііл Черненко. Наприкінці березня хлопчику виповнилося 12 років. У нього кругле обличчя та русяве волосся. Він зник у Маріуполі. Анастасія Сумбатян. Дівчинка також зникла у Маріуполі. Вона виглядає на 15-16 років, у неї довге русяве волосся та блакитні очі. А це Альбіна Паніна. Вона зникла у місті Вугледар. В лютому місяці їй виповнилося 17 років. У дівчинки довге русяве волосся та світлі очі. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла ще на початку повномасштабної війни. І за весь цей час про хлопця та дівчат не було жодної звістки. Можливо, дітей вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі. Якщо хтось бачив Даніїла, Настю чи Альбіну, або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. В умовах сьогодення вони зникають не лише на окупованих територіях, а й на підконтрольних. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Батьки, щоб дитина не загубилася під час евакуації або в укритті. Заздалегідь домовтесь з дитиною на випадок, якщо вона загубилася. Дитина має залишатися на тому ж місці і звертатися за допомогою до людей в формі, до поліцейських, рятувальників або ж до волонтерів чи медиків. Під час переміщення обов'язково тримайтеся з дитиною за руки. Якщо дитина тримає вас за рукав чи рюкзак, в натовпі легко загубитися. Добираючися до місця призначення у натовпі, ведіть дитину завжди перед собою і тримайте її в полі зору.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.